Всіх вас з п'ятою річницею успішного проєкту «Поліцейський офіцер громади». Ми разом з вами забезпечуємо безпековий простір наших громадян завдяки силам оборони, завдяки тісній співпраці з органами влади та нашими громадянами. Попри складнощі зі сторони збройної агресії Російської Федерації, ми продовжуємо з вами нести службу. І дана мета у нас є єдина, і будемо продовжувати і втілювати цей проект доти, доки в кожному місті, селі, селищі, в найвіддаленіших куточках нашої області не будуть знати прізвище нашого поліцейського офіцера громади. Я щиро вітаю вас з цим святом. Бажаю саме головне міцного здоров'я, скорішої нам великої перемоги. Ваша робота дуже важлива, і ми це цінуємо. Слава Україні!
Шановні поліцейські, я хочу привітати всіх присутніх з п'ятою річницею Дня поліцейського офіцера громади. Дійсно, це проєкт, який не так давно запрацював, але в тих громадах, де він працює, де працюєте ви, це показало свою ефективність, це показало результат. І я думаю, що наше завдання на найближчий час долучити до цього проєкту абсолютно всі громади Одеського району.
Громада знає свого поліцейського офіцера громади і також поліцейські кожного дня виконуючи свої завдання, роблячи об'їзд, вирішуючи всі питання, знайомляться з людьми, вирішують їхні щоденні питання, турботи. Всім бажаю успіху, натхнення, служіння вітчизні, служіння громаді, служіння людині.
Службовий автомобіль «Рено Дастер» придбано за кошти Національної поліції України для обслуговування Авангардівської територіальної громади. За кошти громади для поліцейської родини придбано однокімнатну квартиру.
Ми поліцейські, доля в нас одна, одна держава і одні права. Нам Україна видала наказ, закон і мужність головне для нас.
Коли заходиш перший раз, не можеш зайти просто так з пустими руками. Тому від нашої великої родини, це тобі вам, будеш розігрівати на сніданок, дружина буде там робити, да? Вітаю з придбанням.